Вітаю вас, мої космічні! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на повний місяць, який буде 27 грудня о 2 годині і 33 хвилини. Він буде у знаці Рак, знаці сімейному, знаці традиції роду та батьківщини. Це буде повний місяць, який підведе висновки практично всього року. Особливо він буде стосуватися представників знаку Рак, як асцендентом, так і за сонячним знаком, або ж якщо у вас є чутливі точки у четвертому або п'ятому градусів водних знаків. Додивіться відео до кінця, і я детальніше розкажу, кого найбільше зачіпить даний повний місяць. А поки що ставте лайк і роздивимося детальніше день. Знак раку – це сімейний знак, тож цей період, коли місяць буде знаходитися в знаці рак, він буде в своїй обителі. Місяць управляє цим знаком, тож зросте наша інтуїція, зростуть найкращі якості світила. Ми будемо більш емпатичні. Знак раку відповідає за материнство, за дітей, а також за нерухомість. Тож можна буде підводити підсумки всього, що стосується нашого житла, наших побутових умов. Це може бути купівля або продаж майна. Піднімуться теми комфорту та затишку. Оскільки зараз і Меркурій, як планета мислення та спілкування, ретроградний, то може зростати і наша ностальгія, бажання згадати традиції роду, зібратися в сімейному колі. Захочеться переглянути старі фотографії та зустрітися із родичами, зібрати всіх на свята. Оскільки відразу після настання повного місяцю місяць почне спадати, то це сприятливий період для того, щоб ми позбувалися всього непотрібного в нашому житті і з новими силами, новою енергією перейшли в новий рік. До речі, прогнози на січень для всіх знаків зодіаку вже на моєму каналі. Залишу посилання в коментарях або ж під цим описом ви можете також знайти і загальний прогноз на 2024 рік. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. А зараз розглянемо для всіх представників кожного знаку зодіаку, куди попадає місяць, в яку сферу і де ви можете підвести підсумки року. Адже повний місяць дає ясність в цій сфері, куди попадає. Впродовж наступних 2 тижнів ви можете коригувати, тим більше, що Меркурій до 2 січня ретроградний, передивлюватися певні документи, інформацію, підкоригувати свої справи. Під кінець року нам можуть відкритися певні таємниці. В цей день Сонце буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, а Юпітер – це планета удачі, щастя, це планета успіху. А Сонце буде мати Аспект руйнування перешкод на нашому шляху, Сонце – це наша енергія. Тож це сприятливий час проявити себе, свій авторитет, проявити щедрість. Венера, як планета гармонії та взаємовідносин, буде також в сприятливому гармонійному аспекті до Нептуну, планети благодійності, мрій та віри. Також Венера буде і в гармонійному аспекті до Плутону, планети трансформації та відповідальності. Це аспект пристрасті. Тож хтось в цей період може поставити крапку, це може бути сильний імпульс пристрасті, можливо, у когось буде освідчення, сприятливий аспект для економіки, для отримання винагороди. Також на небі в цей період буде формуватися бісекстиль, гармонійна конфігурація Юпітером. Юпітер надає удачу, Сатурн – це планета кордонів та відповідальності, а місяць – це відчуття нашого внутрішнього комфорту, здатність до адаптації, це наші емоції. Тож саме в цей період ці аспекти допоможуть нам подолати труднощі. В цей же день буде напружений аспект між Меркурієм та Марсом, оскільки Меркурій ретроградний і вони будуть робити напружений аспект до Нептуну, то можливі заплутаності. Тож в цей час, будь ласка, не поспішайте, будьте уважними у використанні вогнепальних, гострих, колючо-ріжучих предметів, будьте обережні у поводженні з технікою та за кермом. Сприятливі аспекти, про які я сказала вище, допоможуть нам гармонізувати напружені аспекти, адже через нашу віру в себе, уважність і наполегливість ми можемо вирішити все. Сам ретроградний Меркурій вказує нам на те, що не варто в цей час поспішати. Перевіряємо кілька разів. Повний місяць торкнеться всіх, а особливо представників водного знаку, таких як скорпіони, риби і раки. А зараз детальніше про кожен знак зодіаку. Ви можете дивитися прогноз за своїм асцендентним знаком в першу чергу, знаком, де знаходиться місяць, особливо ми дивимося для діток та мам, або ж людей, які народилися вночі. І, звісно, можете дивитися за своїм сонячним знаком. Для представників знаку Овен повний місяць буде висвітлювати картину у вашому четвертому домі. Це дім, яким символічно управляє місяць. Це дім нерухомості, вашої родини, місця проживання. Тож цей період можливі завершення підписання документів стосовно купівлі-продажу, або ж переїзду, або ж це може стосуватися новини стосовно вашої батьківщини і складу сім'ї. Можливо, ви дізнаєтеся про поповнення сім'ї. Або ж це може бути перехід на роботу онлайн з дому. Впродовж двох наступних тижнів ви можете підкоригувати свої плани. Стосовно представників знаку Тельці, повний місяць буде висвітлювати картину або ж буде кульмінація, яка пов'язана з вашим третім сектором. Це сектор інформації, спілкування, можливі очікувані зустрічі.
Особливо з тими людьми, яких ви знали раніше, оскільки Меркурій ретроградний. Це може бути сприятливий період для мандрівок туди, де ви вже були, або ж хороший час для ремонту авто та техніки. Любі мої тельці, саме в вашому знаці зараз стоїть Юпітер як планета успіху та удачі, тож обов'язково він допоможе вам. І саме в цей день Юпітер робить гармонійний аспект можливостей до місяцю. Можлива довгоочікувана зустріч. Це аспект удачі. Юпітер стоїть в вашому знаці, тож ви можете проявити свій авторитет. Можуть зрости ваші корисні контакти. Любі мої близнюки, у вашому другому секторі буде повний місяць, тож місяць висвітить картину, яка пов'язана із вашою самооцінкою. А це може бути пов'язано із грошима, які ви заробили власною працею, а також із вашими ресурсами, із вашим здоров'ям також. Це може бути повернення до старої роботи, або ж ви можете зустрітися з колегами по роботі. Це може бути прихід довгоочікуваних грошових винагород за вашу працю. Другий дім – це також і дім роботи голосом. Тобто Юпітер буде давати вам можливість проявити себе, свій авторитет саме через публічність, саме через виступи, через ваше спілкування із іншими людьми. Це може бути зустріч із впливовою людиною, яка допоможе вам реалізувати свої таланти. Любі мої раки, в вашому першому секторі, в вашому знаці буде повний місяць. Підводимо підсумки всього року, і це дуже сприятливий період, коли може зрости ваш авторитет. У вас буде повна ясність того, що стосується, по-перше, це вашого місця проживання, вашої зовнішньості іміджу, вашої кар'єри та статусу. Це може бути і підсумки за всю роботу, яку ви проводили. Це можуть бути отримання результатів за вашу діяльність. Це може бути і отримання важливих документів, наприклад, на переїзд або купівлю-продаж. Це можуть бути і довгоочікувані зустрічі. Любі мої раки, саме зараз у вашому 11-му секторі буде стояти Юпітер як планета удачі і буде давати гармонійний аспект до вашого місяця. Саме тут місяць буде проявляти свої найкращі якості, у вас зросте інтуїція, можуть бути віщі сни, які допоможуть вам зрозуміти, як іти далі. Саме зараз підводьте підсумки для того, щоб щось переосмислити, доробити до кінця року і вже в новому році зустрічати нові потужні енергії. А вони будуть досить сильними, про це я вже розказала в своїх відео на січень. Любі мої леви, в вашому 12-му секторі буде повний місяць, тож він висвітлить картину, яка пов'язана з усім далеким, невідомим, можуть бути розкриття таємниць, довгоочікувані зустрічі. А це може бути пов'язано із режимними об'єктами, із ретритами. Це може бути завершення, наприклад, лікування, одужання, якщо це стосувалося лікарень. А це може бути Остаточне вирішення, наприклад, еміграції або ж отримання документу, який вже ви чекали, оскільки ретро Меркурію могли бути затримки, і впродовж 2 тижнів ви можете коригувати або ж допрацьовувати, дозбирати потрібні вам документи. Це також сприятливий період і для того, щоб ви могли отримати диплом, наприклад, психолога. Це може бути отримання довгоочікуваної звістки здалеку. Це також дім і усамітнення та ізоляції, тож для когось це може бути звільнення, вихід в люди. Це може бути завершення вашого проєкту, який ви ніколи раніше не показували, поки ви над ним працювали. Наприклад, якщо ви художник або людина творчої професії, вам потрібно було усамітнення для реалізації своєї творчості. Любі мої діви, у вашому 11 секторі буде повний місяць, він висвітить картину, яка пов'язана із вашими друзями, однодумцями. Для вас буде зрозуміло, хто вам друг, а хто ні. А це також дім і соціальних організацій, соціальних мереж, можливий вихід ваших соціальних проєктів на новий рівень або ж завершення соціального проєкту під кінець року. Ще 11-й дім – це дім результатів, тож ви зможете отримати результати за продіяну роботу. Це дім, який пов'язаний із блатом і політичною діяльністю. Також буде ясність у цій сфері. І Юпітер, як планета розширення, може підказати вам саме де вам шукати свою реалізацію. Він буде розширювати ваші можливості, тож дійте, оскільки 11-й дім – це дім мрій, дім ваших планів на майбутнє, тож сміливо думайте амбіційно, є дуже багато енергії для того, щоб ваші мрії і плани на майбутнє втілилися в життя. Любі мої Терези, у вашому 10-му секторі буде повний місяць. Місяць висвітить картину, яка пов'язана із вашим домом статусу та кар'єри. Кар'єра – це може бути або у когось завершення кар'єрної діяльності і вихід на пенсію, або ж навпаки, ви вперше отримаєте довгоочікувану посаду. Це може бути зміна статусу, наприклад, ви можете стати батьками, або переїхати, або одружитися, або це може бути створення власного бізнесу, або ж купівля майна. Це може стосуватися і ваших керівників, наприклад, зміна керівника. Повний місяць може висвітлити вам теми, яка пов'язана із вашим призначенням у цьому втіленні. Ви можете підвести підсумки своїх грандіозних масштабних цілей, на рік. Любі мої скорпіони, у вашому дев'ятому секторі буде висвітлювати місяць теми, які пов'язані із вищою освітою, із всім тим, що розширює ваш кругозір. Це стосується юридичних угод, можливо, для когось це стосується нерухомості або ж переїзду, укладання юридичних угод із партнерами по бізнесу. Це також дім і видавничої діяльності, і всім іноземним. Це можуть бути подорожі, може бути якась ясність стосовно ваших онуків, це дім других шлюбів, може бути освідчення або ж остаточне вирішення переїзду, або навчання, особливо іноземним мовам та культурі. Любі мої стрільці, в вашому восьмому секторі буде висвітлювати місяць теми, тобто будуть ясність, кульмінація, все, що стосується кризових ситуацій, спадку, великих грошей, партнерських взаємовідносин, грошей, які ви не зробили власною працею, може бути прихід від соціальних організацій, це можуть бути виплати аліментів, допомога від інших держав або ж гроші вашого партнеру. Це, в принципі, може стосуватися фінансової сфери ваших партнерів як по шлюбу, так і по бізнесу. В будь-якому випадку ви будете мати ясність картину, яка стосується великих грошей і кризових ситуацій. Юпітер буде допомагати вам адаптуватися та на інтуїтивному рівні приймати правильні рішення. Любі мої козероги, повний місяць буде висвітлювати картину стосовно вашого дому партнерства, партнерів як по шлюбу, так і по бізнесу. Це може бути освідчення, або ж це стосується підписання контрактів вигідних для вас. Це може бути завершення партнерських відносин, або ж перехід їх на інший рівень. Сьомий дім – це також і дім відкритих ворогів. Ви можете дізнатися таємницю про свого недруга. Або ж, оскільки гармонійні аспекти між Плутоном та Венерою, і Венерою і Нептуном, то це може бути гармонізація ваших відносин. Ви будете виходити переможцем в перепалках та конфліктах. Сьомий дім – це і дім ваших клієнтів. Юпітер буде допомагати вам в розширенні своєї клієнтської бази, або ж ви будете на інтуїтивному рівні розуміти, з якими людьми ви хочете мати справу, а з якими ні. Оскільки Меркурій зараз ретроградний, то це може бути прихід і тих клієнтів, з якими у вас вже була співпраця.
Любі мої водолії, в вашому шостому секторі буде повний місяць, адже ви будете мати ясність картини, ви підведете підсумки всього, що стосується вашого здоров'я, вашої побутової рутинної роботи. Це все, що пов'язано із домашніми тваринами, із служінням людям, із допомагаючими професіями. Це дім нутриціології, здорового способу життя. Саме зараз ви зможете підвести підсумки і зрозуміти, можливо, ви давно хотіли вести здоровий спосіб життя. Впродовж наступних 2 тижнів ви можете від чогось відмовлятися, щоб отримати бажане. Це може бути позбавлення від негативної звички, від непотрібних речей. Дуже сприятливо саме перед Новим роком символічно позбуватися мотлоху всього непотрібного, непотрібних контактів, непотрібних стосунків, непотрібних старих речей. Адже із січня місяця почнеться зміна енергії, буде аспект кардинальних змін. Тож підготуйтеся, звільніть простір від непотрібного для приходу нової енергії. Це сприятливий період для того, щоб ви зрозуміли для себе, який ви хочете режим дня, який буде сприятливим для вас. Любі мої риби, в вашому п'ятому секторі буде повний місяць, тож він висвітлить картину, яка стосується в першу чергу справи, яку ви любите, вашого хобі, вашого бізнесу. Це дім, який пов'язаний із дітьми. Це можуть бути зустрічі із вашими дорослими дітьми, або ж це може бути зустріч із тією людиною, яка буде саме та. Це можуть бути романтичні зустрічі, це може бути підведення підсумків ваших подорожей, наприклад. Це ж може бути отримання і результатів за ваші спортивні досягнення. Любі мої представники всіх знаків зодіаку, я вітаю вас із настанням нового року, бажаю здійснення ваших планів та реалізацій. Підводьте підсумки року і сміливо йдіть в нову енергію, в новий рік із вірою в себе, із щедрістю і любов'ю, із затишком, який дарує нам повний місяць та ряд гармонійних аспектів. Бажаю вам успіхів в усьому і в реалізації ваших цілей. До наступних зустрічей у наступних відео.